З 5 березня по 2 квітня триватиме основний етап реєстрації на НМТ 2026.
Зареєстровані учасники можуть внести зміни в реєстраційні дані, ну, наприклад, вибрати інший предмет за вибором або змінити місце проходження НМТ в Україні або за кордоном, і вони можуть зробити це до 7 квітня.
З 11 по 16 травня зможуть зареєструватися особи, які з поважних причин не зробили цього раніше. А внести зміни до реєстраційних даних можна буде до 21 травня.
Для зареєстрованих для участі в основних сесіях НМТ не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку НМТ, буде можливість в своїх персональних кабінетах завантажити запрошення. В запрошенні будуть вказані дата, час і місце проходження ними НМТ. Для тих, хто зареєструвався на додаткову сесію, за 3 календарних дні до початку.
Реєстрація відбуватиметься онлайн через застосунок «Дія» або ж на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. НМТ складатиметься з двох блоків – основного та додаткового.
Основні предмети – українська мова, математика, історія України. Предмети на вибір – українська література, іноземна мова, англійська, німецька, французька та іспанська, а також географія, біологія, хімія або фізика.
Задля забезпечення академічної доброчесності на пунктах тестування будуть розміщені камери спостереження. НМТ відбуватиметься в один день у два етапи по 120 хвилин кожен.
Учасник має виконати завдання з двох предметів – української мови та математики. На другому етапі, який теж триватиме 120 хвилин, він матиме виконати завдання з історії України та предмету на вибір. Між двома етапами буде 20-хвилинна перерва.
Основна сесія триватиме з 20 травня по 25 червня, додаткові з 17 по 24 липня.
Інформацію про результати НМТ буде розміщено за 200-бальною шкалою, буде розміщено в персональних кабінетах до 3 липня, для додаткової сесії до 29 липня.
НМТ можна буде складати і за межами України. До 3 березня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з'явиться перелік країн та міст, де будуть розташовані тимчасові екзаменаційні центри.